Всім добрий день, добрий вечір. Дякую, що зайшли на мій канал. Я з України. Дуже вже давно я не викладала ніяких своїх відео на каналі. Це моє перше відео після тривалої відпустки. Зараз вам покажу, що ж я хочу робити. А хочу я робити ось таку красу. Це набір-прикраса «Настрій літа». Така брошка метелик від Абрис Арт. 70 на 40 мм, 656 бусинок, бісеринок, 13 кольорів. Вже давно досить я купила цю роботу, але все якось, знаєте, боялася, хвилювалася, що в мене нічого не вийде. І ось я зібралася і хочу її відшити. Що в мене вийде, все це ви побачите. Бо, знаєте, очі бояться, а руки роблять, тому хочеться дуже зробити цю прикрасу. Ще хочеться подякувати всім своїм підписникам, які зайдуть на це відео, які мене не покинули, які були зі мною цей весь час, що дивились моє відео. Я вам дуже-дуже вдячна. І маю надію, що ви і надалі будете дивитися мої відео. А я буду якось, може, когось порадувати, може, комусь це знадобиться моїх відео, які номери бісера я буду використовувати в своїх роботах. А також, може, комусь знадобиться, знаєте, я дивлюсь, наприклад, відео дівчат, бо хочеться щось побачити новеньке, якусь, знаєте, роботу. І якщо вона запала до душі, то хочеться собі також заказати і відшити її. Я не знаю, як ви, але в мене так. Я, <clears throat> вибачте, до цього я своє відео робила на російській мові, але вже почалась війна, то роблю на українській, бо живу в Україні. І знаєте, я знаю, що моїм російським підписникам не сподобалося це, і вони повідписувались від мене. Але ж, як кажуть, Бог їм суддя. Мені хочеться розмовляти на українській, хоч я розмовляю погано на ній. Я сама розумію, що я розмовляю не дуже добре. Я все своє життя розмовляла на російській. Ось таке було життя. Всі розмовляли, я також. Я живу на півночі України, у нас рядом кордон. Ми дружили, були добрі відносини, але бачите, ось так в житті. Ну, не будемо про погане. Хочеться, прийшла весна, хочеться творити якусь красу, щось відшивати. І щоб, знаєте, виходили ці погані думки з голови, хоч вони не виходять, і болить душа за все те лихо, що твориться, що робиться в Україні. Але попри все, треба якось брати себе в руки і щось робити.
Так що я вирішила, що буду продовжувати відео і буду щось робити. Ось такий набір. Я вже його відкрила, бачите, там трошки дивилася. Містить натуральне художнє полотно, бісер номер 10 і 13, бісерні голочки, фетр, застібка, декоративні елементи, інструкція. Це Абрис Арт, він знаходиться Україна, місто Харків. Перед початком роботи треба уважно вивчити інструкцію, дотримуватись вимог. Так що інструкція, на жаль, на російській мові. Ну, я думаю, що прийдеться мені все-таки читати, бо це було куплено вже досить давно, і воно було на російській мові. Раніше багато було у нас що на російській мові, ну, знаєте, треба, мабуть, вже перестраюватися на український лад. Ось бачите, тут малюночки такі, але це малюночки показують якось, як, ну, що за чим робити, як, мабуть, пришивати. Ось вся робота буде з стебельчатим швом або шов назад голочку. Ось край холста показується. В общем, <laughs> треба дивитися уважно і щось робити, починати щось робити, бо вже, як кажуть, руки чешуться, треба щось робити. Я вже тут голочки, бачите, які у них? У мене вже загнулась голочка, бо я вже пробувала там щось вишивати. Спочатку тут в інструкції пишеться, що треба вишивати мікробісером. Я вже трошки почала там вишивати. А зараз вам покажу, що ж сюди входить цей набір. І ось показую бісер. Я вже вам показувала, що сюди входить, ось, що містить цей набір прикраса. Ось вам показую бісер. Ось такий бісер. Номерів бісера немає. Ось можна побачити, що так, де він? Ось цей 10 і 11 номер. Я так зрозуміла, це мікробісер. А всі остальні номери це просто бісер Чехія десятка, якими ми всі вишиваємо. Застібочка, також ще дві такі бусинки, дві біленькі, зворотня сторона і холофайбера трошки, щоб потім можна його було, щоб вона була така пухкенька, ця прикраса. А ще Абрис Арт положив ось таку ще візитку свою, можна сказати, які у них іще є брошечки. Бачите, ось така краса у них ще є.
Ну, я <laughs> вибрала ось цю. Бачите, я вже почала трохи відшивати мікробісером, бо в інструкції ж написано, що вишиваємо шов назад голочка. Як тут все вишивається, бачите, все тут нарисовано на малюночку. І треба починати вишивку з мікробісера. Так що я почала <laughs> вже трохи відшивати. І знаєте, думаю, що якщо я почну вишивати вже таким бісером, то робота буде продовжуватися трохи швидше. Бо мікробісером, хто вишивав, самі знаєте, воно не дуже якось двигається. Може, у мене трошки, не знаю, нерівно виходить, ну, я старалась. Знаєте, вишивала вже доволі пізно ввечері. Світло не дуже було таке ярке, тому ось так. Ну, побачимо, ще попришиваю всі далі бісеринки і побачимо, що в мене вийде, що в мене вийде. Бісер мені сподобався весь, такі, знаєте, кольори гарні, яскраві. Ну, на малюнку теж, ось бачите, вона така буде гарний такий метелик буде. Дуже вже хочеться, знаєте, побачити, що ж воно вийде. Я завжди так, коли відшиваю, починаєш роботу. Ось, наприклад, у мене робота, це у мене подушка така совушка від Марічка. Я її подарувала своїй доньці. Ось така в мене подушечка є. Я хочу сказати, що також починаєш свою роботу, якось воно ще не дуже видно, що воно, як воно, коли вишив, думаєш, ось, що, ось воно кінець роботи, ось воно, виходить, вже якась краса. А так, да, ось починаєш, нічого ще сильно не видно, що воно, як воно буде. Ну, щось буде, щось буде, щось відшиється. Обов'язково я маю надію, що в цьому відео я вже зроблю цю прикрасу і покажу вам вже готову роботу. А може ще зніму відео якесь промежуточне таке, щоб показати, що в мене виходить. Задня сторона мені якось не дуже подобається. Ну, побачу, бо мені іншого мені поки що нема нічого. Може б, звісно, щось таке друге б замінити, але поки мені нічого нема. Так що буду поки робити те, що є. Що в мене вийде, ви все це побачите. Інструкцію буду обов'язково дивитися, що тут і як, бо треба читати інструкцію. Я ж кажу, я перший раз це все роблю. Може б якось би я вже їх, знаєте, відшивала, то я б вже знала, що за чим робити і як. Але перший раз воно якось ніякого. Тому буду робити і все вам покажу.
Хочу показати вам, що ж в мене виходить. Ось така у мене вийшла брошка краса. Бачите, ось така яскрава, гарна. Зараз покажу, скільки в мене осталося бісеру. Кожного бісеру потрошки в мене осталося. Ось дивіться, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, вісьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, 12-й, 13-й. Це були ось ці бусинки. Бачите, дві біленьких, ось дві біленьких і дві таких синюваті. Як бузок. Що хочу сказати. Мені треба ще зробити, ось бачите, не знаю, як буде по-українськи. Мені треба буде вишити останній ряд ще. Мені треба зараз підложити фетром, вирізати це все і оставити, ось тут написано у інструкції, не прошитим десь 1,5 сантиметра, для того, щоб потім пришити вже останній ряд. Ось бачите, для останнього ряду мені потрібно буде зелений. Оце буде вже в мене останній. Зараз у мене оцей ряд. От, а мені треба ще оцей ряд зробити, останній. Тобто, зараз якби обмітати, не знаю, як це буде по-українськи, вибачте, пришити оцю брошку до фетру. Зараз сюди проложу ось цей холофайзер і буду пришивати вже бісеринки, якби край брошки буду робити. Як мене вийде, навіть не знаю. Зараз включала відео, дивилася, як же обробити край брошки. Багато різних є способів. І якісь, мабуть, вже знайду і буду обробляти. І побачу, що в мене виходить. Бо навіть я не знаю, <laughs> як я буду це все робити. Я ж кажу, перший раз це все роблю. Ну, побачимо, як воно буде все в мене виходити. Ой, зараз буду робити, буду пробувати. Ну, я думаю, що завжди треба пробувати щось нове, щоб вже далі в мене був якийсь привід іще зробити, може, якусь брошку. Так що буду щось робити. Що в мене вийде, вам покажу. І ось моя закінчена робота. Хочу сказати, що я отримала дуже велике задоволення від того, що я її робила.
Бісер у мене ще, ось бачите, є залишки. Я в своїй роботі, такий у мене був органайзер. Голочка, ось подивіться, погнулася, або в основі було натуральне художнє полотно. Зараз покажу. Я використала весь холофайзер, який був, і вона у мене ось така получилась тугенька, пухкенька. Як я обробляла край брошки? Обробляла дуже таким простим засобом, як ми обмітуємо. І я там вичитала, дуже багато є способів, ну не дуже багато, але є способи різні, щоб обшити край брошки. Я один з них використала, і мене ось так вийшло. На перший раз, думаю, що буде непогано. Я вже трохи зрозуміла, як що треба робити. Я ж кажу, вийшла в мене така пухкенька брошечка. Треба було, мабуть, менше туди холофайзеру <laughs> напихати. Пришила застібку, вже приміряла собі, але вона така, бачите, трошки легкенька виходить, і треба її на якісь, на куртку хіба що може, або ще на якийсь одяг такий більш цупкий, щоб вона прилягала. Або просто десь для якась як прикраса використовувати. У мене була трошки тут заміна, якщо можна ось додивитися. Бачите, зараз покажу. Ось тут понизу йде такий бісер, якби темний, а у мене виходить ось такого кольору. Ну, так вже вийшло, я збилася, вишивала цю роботу я, можна сказати, вже пізно вночі, бо більше в мене не було часу. Так що ось трошки так збилася. Ну, хто не знає, то може і не здогадається, це я вам таке сама кажу. Ще раз кажу, що я отримала таку, знаєте, дуже велике задоволення від того, що я її зробила, бо я робила перший раз в своєму житті брошку, і було якось лячно, я вже казала, вийде чи не вийде, що вийде, як вийде. Але ж все зробилося, і я дуже з цим задоволена. Хочеться, щоб ви мені написали, може вам теж комусь сподобається ця робота, і ви можете заказати її в Абрис Арт і також зробити, як і я. Але я ж кажу, вона мені трошки вийшла така, знаєте, пухкенька. Мабуть, Якщо я буду робити в інший раз, то я вже не буду весь холофайзер використовувати. А може вона така і я шукала інформацію хоч яку-небудь, хто вже відчував таку брошку, але нічого не змогла знайти. Є тільки інформація, що вона є у продажу. І можна її купити і зробити ось так, як я, спробувати зробити. Ну і все, всім на все добре. Я бажаю вам всім здоров'я, миру, добробуту. Хай все буде в нас добре, в нашій Україні. І вже закінчиться ця війна, яка вона нікому не потрібна. Всім дякую за перегляд. Чекаю вас. Вибачте, перервалося відео, бо був відбій тривоги. Я якраз знімала на телефон, тому ось така трошки не доказала. Всім дякую за перегляд, чекаю ваші коментарі. І на все добре. До нової зустрічі!